Друзі, привіт! Вітаю вас на тридцять сьомому уроці курсу «Проектний менеджмент для початківців». І ми в рамках сьогоднішнього уроку розглянемо інструменти штучного інтелекту, які можна використовувати в своїй роботі. Даний урок не є уроком і там те матеріалом, який надають на там будь-яких курсах по проектному менеджменту. Можливо, десь щось розказують, можливо, десь щось не розказують. Це просто урок, я ділюся своїми інструментами, якими користуюсь для того, щоб а, розказати вам, які вони є, можливо, хто не знає, і розказати, яким чином я з ними, я ними користуюся. Отже, ми подивимося G P T та Gemini, Transcriptor і Otter A I, SpeechNotes і Gamma, і як то все комбінувати для того, щоб підвищити вашу продуктивність. А ми вже говорили про те, що щоб бути проектним менеджером, і, і, і який йде в ногу з ай ті-індустрією, треба, ну, одна із тенденцій в ай ті-індустрії – це штучний інтелект, так? І щоб йти в ногу, треба в цьому розбиратися. І якщо ви а, знаєте, які інструменти можуть допомогти ваші, ну, в вашій роботі, а, то а, ви можете стати більш ефективним проектним менеджером. Да? Ви зможете виконувати якусь там більший обсяг роботи, більш якісно. І яким чином вони вам ще допомагають? Вони, тому що штучний інтелект може автоматизувати якісь рутинні задачі, тобто ви можете сконцентруватися на якихось більш важливих штуках, а рутину дати вашому помічнику, як я собі називаю, це мій джин, який кожен день виконує мої рутинні задачі. Ось ви можете дати ці рутинні задачі своєму джину, і який зробить за вас, а ви сконцентруйтесь на тому, там, де він вас не може замінити, там, де треба подумати, там, де, ну, на якихось інших штуках. Да? А що може ще зробити? Оптимізувати комунікацію, покращити якісь документації, прийняти більш обґрунтовані рішення, проаналізувати дані. Ну, багато чого можна зробити, якщо знати, чим користуватися і яким чином. І ось ми подивимося ось ці інструменти а, більш детальніше. Я думаю, що G P T і сто відсотків від Gemini всі знають. Ну, може, може хтось не знає, але я думаю, що це саме таке на слуху, да? Що це штучний інтелект для генерації тексту ідей, Gemini майже те саме, Transcriptor, подивимося, що воно, SpeechNote подивимося і Otter A I з Gamma. Давайте покроково по кожному. По кожному. Так як я вже казала, якщо хтось ще не знає або, можливо, знає, чув, але не користується, то в нас є така мовна модель G P T. Ось так виглядає ярличок. Ось, ну, можна загуглити джі пі ті крапка ком. На що він треба нам? Що він, чим, чим допомагає? Що можна створювати звіти після нарад? А, Допомагає швидко генерувати структуровані звіти, узагальнюючи ключові моменти. Ви просто пишете запит, ось вам текст, до прикладу, якоїсь зустрічі, а, там розбий, будь ласка, цей текст на основні, а, до прикладу, там пункти, і він вам швиденько розіб'є. Або, до прикладу, ви пишете запит, розбий цей текст на, там, зроби з цього тексту висновки, і він вам напише швиденько висновки. Тобто вам не треба на це витрачати час, у вас є просто список, там, інформація, яку ви отримали після зустрічі, і час ви не витрачаєте, робить для вас це штучний інтелект. Написання листів, формулювання професійних та чітких електронних листів, листів для команди та клієнтів. Ви можете самі написати лист якийсь, а, закинути його в G P T, і ось G P T його покращить. От, до прикладу, прям, прям вчора я а, писала лист м, замовнику з проханням, щоб він підвищив рейти деяким співробітникам, і писала, чому треба їх підвищити. Далі я закинула цей лист G P T, G P T мені його трошки адаптував, трошки покращив, підказав, яким чином краще це подати замовнику. Причому, коли я пишу запит в G P T, то я ще вказую е, замовник з якої країни, адаптуй, будь ласка, до менталітету там, цього, цієї людини. І таким чином, там, до прикладу, тому що якщо ми з Великобританією спілкуємося, там може бути одні слова використовуватися. Якщо ми з Америкою спілкуємося, там, можливо, трошки інші слова. Так, воно все те саме суть, але є ось в мене, до прикладу, сьогодні ми працюємо над проектом, і в нас є чистий англієць. І він інколи такі фрази використовує, що ну ніхто в команді до кінця не знає, і ми йдемо гуглити, і ми вчимося разом з його фраз. Я до того, що а, теж треба це враховувати, і таким чином от якраз штучний інтелект вам допоможе більш якісно створювати ці листи. Ну і плюс ви навчитеся, тому що е, якщо ви використовуєте одну і ту саму е, там граматику, да, чи одні й ті самі слова, е, бо ви знаєте, до прикладу, певний багаж слів у вашій голові, да, англійський є, а коли вам допомагає G P T, він може, він використовує там інші якісь слова, і ви вже з цього вчитесь. Я часто виписую навіть фрази, які я бачу, і, і потім я їх запам'ятовую, таким чином збільшую свій словарний запас. А що ще може бути? Аналізувати ризики, закинути, да, якусь вашу ситуацію, описати, і а, вам штучний інтелект може допомогти розробити план дій. А підготовка текстів для презентацій, створення чернеток текстів та внутріш... для внутрішніх і зовнішніх презентацій. Просто закидуєте йому промпт, пишете: в мене завтра виступ, там в мене був недавно, у нас в компанії є така історія, як sharing knowledge, тобто ми ділимося знаннями, і в нас був Ну, не недавно, місяць-два назад, ми, я виступала з презентацією, як технічним спеціалістам спланувати свою роботу, як краще, які інструменти використовувати. Так от я теж робила цю презентацію за допомогою штучного інтелекту. Ну, в мене були в голові мої якісь напрацювання, які я знала, хотіла поділитися, бо це були мої приклади, але штучний інтелект мені допоміг, і там і часу витрачається в рази менше. Пропозиції з оптимізації процесів, генерація ідей, покращення командної роботи, тобто все, що завгодно можна в промпт закидувати, да, прописувати, що вам треба, і вам G P T буде допомагати в цьому. Тобто у вас вже не дві руки, я так кажу для себе, думаю, а в мене вже чотири руки, бо в мене є ось такий джин, який мені допомагає. І реально я щодня користуюсь G P T. Це, від, це в мене вкладка відкрита щодня. Тобто моя, я без, з штучним інтелектом кількість роботи, яку я виконую в одиницю часу, вона збільшилася, ніж було до цього, тому що є ось такий помічник. І це великий плюс, тому що, і, і по-перше, я швидше росту, до прикладу, з тим самим англійським, я почерпую собі якісь там, яким чином, ну, якісь там слова, якісь цілі речення, яким ще чином я росту. Наприклад, там гарно написав мені лист, я така, о, а я ще так не знаю. Ну, типу, якось, якось знаю, як писати, а ось таким чином там не знаю. І таким чином я теж швидше росту, і це, і, і мало того, що це прискорює роботу, ще й вклад в себе. Тому я дуже рекомендую теж вам користуватись. Так, щоб мати всі функції, він платний. На двадцять доларів коштує, саме дешевший на грудень двадцять четвертого року двадцять доларів, що там, вісімсот гривень, вісімсот п'ятдесят. Ну, але це воно оправдане. Ну, я вважаю, що воно оправдане. Наступна штука Gemini є дуже схожа на G P T, це від Google, такий самий штучний інтелект. Я якийсь час я ним користувалась, він був раніше Бардом називався, а зараз він Gemini, ось такий в нього ярличок. Те саме, що тут ми перераховували, те саме можна робити. Я якось ось якийсь певний час ним користувалася, зараз пішла більше на G P T. Грубо кажучи, одні ті самі штуки ми можемо робити, певно, кому ще більше до вподоби. Треба, я не тестувала, що з них краще працює, а і те, і те штучний інтелект, який допомагає і редагувати документи, і якісь там шаблони, там презентації створювати. Ну, коротше, все те, що ми в попередньому слайді проговорювали, все сюди теж підходить, ви теж можете використовувати. Або те, або те подивіться, чи може по ціннику подивіться, чи може по якості подивіться, що вам більш підходить. А я би дуже рекомендувала ось користуватись, тому що це вам в плюс. Transcriptor. Я, є багато інф-, програм-транскрипторів. Це програмки, які перетворюють аудіо, аудіотекст в Аудіо, вірніше, в текст. Пам'ятаєте, ми коли говорили на етап, про етап ініціація проекту, ми говорили про збір вимог. Так от якраз я ось транскриптором користуюся на даному етапі. Коли в нас багато зустрічей з замовником і мені треба зібрати вимоги, особливо коли це новий проект починається, і зуст... і вимог, до прикладу, нема прописаних. От в мене був такий кейс рік назад, ми починали новий проект, у замовника не було ні бізнес-аналітика, нікого, хто би прописав йому все в текст, і в нього вся інформація була в голові. І щоб зібрати вимоги, в нас було щось до десяти дзвінків з ним, годинних, година-півтори десь, і він розказував текстом, десь він щось плутався, десь він щось на першому дзвінку він одне розказував, на четвертому він вже все переіначив, але це був дуже такий досить великий об'єм інформації, і ось з цим мені допоміг справитися Transcriptor. Я записувала на аудіо все, що він надає по вимогах, а далі я вже конвертувала за допомогою транскриптора в текст, і далі я могла вже з цим текст, текстом працювати, оброблювати ці вимоги, доносити команді, розповідати. Це, це така теж зручна штука, і я, мабуть, з перших прям місяців своєї роботи почала нею користуватися. А коли я тільки прийшла в ай ті, в мене, мабуть, English був бі один, зараз бі два, і мені було трошки важкувато. Ну, перші там півроку я була там з наставником, мені не давали супервеличезних проєктів, але мені було трошки важкувато по англійському. Я прям вчилась, багато вчилась от в перший там час. І я використовувала Transcriptor, записувала, вірніше, все, що говорять замовники на аудіо, а потім переводила в текст, бо я боялася пропустити якісь вимоги. Ну, ось так перші півроку, прям я пам'ятаю, це капець було важко. Я дуже багато овертаймила. Я працювала не по сто шістдесят годин, може під двісті годин в місяць в першій там, тому що мені, по-перше, було треба було дуже багато вивчити. Курси, те, що я вчила самостійно, воно було хаотичне, неструктуроване, чорт знає яке. Чому цей курс виник в моїй голові? От тому, що коли я вчилася, було мені важко дуже. І коли я прийшла працювати, там дуже багато всього іншого треба було знати. І от те, що треба знати, я якраз в цей курс і вклала. Так от, і я тоді використовувала цей Transcriptor, конвертер. Ось тим, що я користуюсь, їх багато є. Ось ось така буковка, бачите, синенька. І ось так він називається. Він теж платний. А я не пам'ятаю, скільки він у мене в місяць знімає. Ну, скільки треба подивитися. А, але це дуже класна штука. Ось кажу, зараз я, раніше я прям його проплачувала кожний місяць, або там я на рік вперед купила. Зараз ні. Зараз, коли в мене зараз є, в мене є довгі проекти, і в мене немає збору вимог, ну плюс в мене англійський став краще, плюс я вмію вже всередині краще орієнтуватися, але інколи на якийсь місяць, якщо я знаю, що там буде наперед великий проект і буде збор вимог, я там собі купляю його. Там, ну, там, раніше ж кажу, це на постійній основі було.
Е, теж така штука. Ви можете знайти якісь інші, але факт в тому, що Transcriptor – це інструмент, коли текст переходить, аудіотекст переходить в текст, і ми з цим текстом можемо працювати. Що там він може ще створювати? Звіти, тобто він може робити коротке резюме цього, він може зберігати просто ці аудіозаписи, вони в текстовому форматі зберігаються. Коротше, цю штучку я так раджу, рекомендую. Дуже така корисна, ну, особисто для мене. Оця штучка теж гарна штучка. Я якийсь час користувалась Otter ей ай нею, якийсь час я MeetGeek користувалась. Значить, що це таке? Це такий інструмент, який записує ваші всі аудіозустрічі. Ви можете його інтегрувати з Google календарем. І коли ви заходите на зустріч, я зараз про коли ми працюємо онлайн, коли у вас там в Google календарі якась зустріч, цей Otter ей ай, цей штучний інтелект заходить разом з вами. Він просто називається, до прикладу, там, записник там, Otter ей ай від Тетяни. І він автоматично протягом того, як ви говорите протягом дзвінка, автоматично створює текст. Тобто це, це те саме, що в минулому, вірніше так, в цьому випадку, для того, щоб записати розмову на аудіо, я використовую свій телефон, а потім з телефону аудіо я транскрибую в текст. Ця штучка одразу транскрибує в текст. Вона приходить на дзвінок разом з вами. Ну, приходить, я так говорю, типу, заходить, ви заходите на дзвінок, і вона заходить. І вона одразу пише текст. А, вона одразу, там можна підсумки зробити. А, ось інтеграція з календарем, автоматичний запис за, запуску відповідно до розкладу. Навіть якщо вас немає на цьому дзвінку, а у вас налаш... інтегровано воно з календарем, що значить інтегровано? Ви заходите в Otter ей ай, а, пишете з, з, через ваш, до прикладу, робочий аккаунт, пишете його з'єднати з Google календарем, і все. І коли у вас за Google календарем якийсь дзвінок, цей Otter ей ай, цей інструмент, цей штучний інтелект, іде з вами разом на той дзвінок. І він автоматично вам записує все, а потім присилає на пошту а, за нотатки, про що був цей дзвінок. Якщо вас немає на дзвінку, він все одно приходить, якщо він у вас налаштований і інтегрований з календарем. Тобто це теж така класна штука, яка а, записує ваші ці всі роз, ну, розмови, записує ваші дзвінки, і ви собі можете потім теж працювати з цим. А, знову ж таки, це не, не треба вам всі дзвінки записувати. Коли збір вимог, коли якесь щось нове, частіше за все, ось треба в таких випадках, коли до вас приходить замовник і розказує вам, що зробити. Там дизайнери часто користуються, коли замовник там накидує їм якихось вимог. Тобто це така хороша теж хороша штучка. Там є безкоштовний тариф, є платний, подивіться, який вам більше підійде, але ось рекомендую теж собі поставити помітку і Можна використовувати в роботі. Speechnotes. Теж непогана штучка. Де я її використовую? Speechnotes, вона інструмент для швидкого створення тексту на основі голосового вводу, який дозволяє записувати ідеї, нотатки або інші думки. Ось так виглядає ярличок. Ви включаєте цю програмку на своєму комп'ютері, в браузері, не треба її скачувати, в браузері, і ви говорите щось, і вона одразу вам в текст передає. А, значить, як я використовую? Я інколи описую задачі, до прикладу, щоб описати задачі розробникам, е, до прикладу, задачі по фронтенду. Ми подивимося, що таке. Коротше, давайте так. В мене є дизайн. А, дизайн – це те, як намальовано, як має виглядати ваш майбутній сайт. Давайте в голові приклад, я часто використовую розетки. В мене є дизайн розетки, тобто як має виглядати, і мені треба на кожну сторінку цього дизайну писати задачу. І в мене, наприклад, на екрані відкритий дизайн. Я включаю цей Speechnote на задньому фоні і розказую про задачі. Я прямо англійською, там, тут української мови немає, по-моєму, якщо не помиляюсь, тут англійська тільки. Я англійською мовою розказую собі, йому, Speechnotes, цьому інструменту, там, create, тето, тето, pop-up for something, не знаю. Я розказую, і воно мені одразу транскрибує в текст. Тобто я, вивчаючи дизайн, сама собі розказую під ніс, і воно мені одразу перетворює в текст. Далі я з цим текстом вже працюю. Далі я е, там десь форматую, десь щось, можливо, я не чітко виговорила, то він якесь інше слово там підставив. Але це теж спрощує задачу, тому що іншим е, чином, як вам треба тоді буде відкрити дизайн і е, текст писати, да, і вам треба буде і дивитись на дизайн, і писати текст. А так ви можете собі розказувати. Е, тож можна, якщо комусь так буде зручно, користуватися. А що ще тут? Фіксація ідей, запис основних думок під час мозкових штурмів або зустрічей. Ще я інколи його відкриваю, якщо забуваю включити, чи, ну, до прикладу, якийсь є дзвінок, і він наче не має бути, е, ну, має бути якийсь простим, тут бац, хтось почав розказувати про якусь важку технічну фічу, яку треба реалізувати. І я забула включити, чи біля мене немає телефону під рукою, щоб на аудіо записати, чи я забула якийсь інструмент до себе взяти, щоб він мене записав. А він розказує якусь важку технічну, яку реально я там слухаю, технічного спеціаліста немає, мені треба це все йому передати. То я в браузері швидесенько відкриваю цю штучку, клікаю на запис, це безкоштовно, і воно одразу мені конвертує в текст, і я отримую одразу готовий текст того, що замовник мені починає розказувати. Тому це теж така виручалочка, скажімо так. Можна зберігати цей текст, а потім з текстом цим працювати. А редагування на ходу, внесення змінок нотаток без пер... да, це все можна зробити. Коротше, беріть на замітку, можливо, теж комусь воно буде в пригоді. Що ще? Gamma ей ай. А, інструмент для презентації. Ви всі уроки, які ви тут сьогодні слухаєте, я зробила з Gamma ей ай. Теж платна штучка, попередня без, безкоштовна, але платні там теж тарифи є. Це платна для для роботи. А, так, це того, що бачите, чого я піарю свою методичку, бо я більше ніж півроку використовувала платний tool Gamma A I, поки створила цей весь курс. А чого більше ніж півроку? Бо я працюю сорок години в мене робочий день, і я пару годин в день займаюся цим. Так от, бачите, маєте, моя методичка має мені відбити <laughs> хоча б гамму A I. Коротше, це штука, яка вам може допомогти зробити презентації. Ось так вона виглядає. А якщо вам треба десь виступати, там ви просто можете написати промпт, там, створи мені презентацію таку-то, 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 і вона вам створює, вам просто потім, вона вже буде готова, картинки будуть зроблені там, вам треба буде редагувати. Ну, не завжди там все прям чітко пропишеться, не завжди там будуть всі правильні картинки. Я, до прикладу, над цим курсом досить багато працювала ще вручну. Але базу якусь мені цей A I зробив все одно. Там розбив на слайди, робив якусь структуру, додавав мені якісь там булет-пойнти, ну те, що ви бачите, що тут мількає, да, в цій презентації. Тому це такий теж великий крутий помічник, яким можна користуватися, якщо вам треба щось ось таке зробити. І саме класне, мабуть, в цих інструментах, що їх можна комбінувати разом. Інструменти штучного інтелекту та голосової транскрипції можуть легко інтегруватися в робочий процес. Тобто, якщо в нас транскрибували якісь, записали голосом текст, пере, до прикладу, використали той самий SpeechNotes, де ми записали голосом, в текст перевели, закинули в штучний інтелект, штучний інтелект зробив вам висновки. Все. А, значить, там по-різному можна, там, можна з гамою A I створити презентацію, а потім закинути її, щоб, до прикладу, G P T перевірив і сказав, як покращити. А, а основна ідея в тому, що якщо ви, ви знаходите свої класні інструменти, да, ті, що вам підходять, ті, що вам треба в вашій роботі, бо я зараз ділюсь те, що я використовую. Це не, не значить, що всім вам це теж підійде. Може, вам взагалі нічого не підійде, а може все підійде, і ще плюс три ви напишете в коментарях. Дякую за це, якщо ви це напишете. <laughs> Плюс три нових інструменти ваші. Е, тому це дуже класно працює, коли ви це комбінуєте. Все, звісно, з практикою прийде, що вам підходить, що вам не підходить, як його використовувати. І це спростить вашу роботу, це прискорить вашу ефективність, це покращить вашу роботу. Тому я вам дуже рекомендую, ну, подивитися, що воно таке, які є інструменти, погуглити і використовувати. А, отже, ще раз підсумки і як домашні завдання. Значить, G P T Transcriptor Otter A I допомагає зберігати та підвищувати ефективність. Якщо ви вже знаєте G P T, подивіться ці два, подивіться їх, які вони є, для себе розберіться. Навіть якщо ви сьогодні тільки вчитеся на курсах проектного менеджменту, може я вам зараз розказала про Otter A I, а Поки ви будете гуглити, ви ще знайдете п'ять якихось схожих, і на домашнє завдання подивіться ці п'ять і знайдіть собі якийсь один, щоб ви потім могли в роботі використовувати. Або просто їх, знаєте, в замітки собі десь покладіть, щоб ви знали, там, що вони такі існують, і ви зможете їх використовувати. Щоб потім, коли вам ось прямо сьогодні в цю секунду треба, щоб ви не гуглили три години і не шукали. Ось. А Gemini SpeechNote дозволяє створювати зрозумілі та структуровані повідомлення. Та взагалі і G P T допомагає теж це робити. Там Gamma класна для презентації. Знову ж таки, будете дивитися про Gamma, ви знайдете ще інші інструменти, які є, і, можливо, вам щось інше більше сподобається, і ви будете використовувати. Головне, що би я вас радила на домашнє завдання, поклацати, погуглити те, що я зараз вам розказала. Можливо, неможливо, сто відсотків, коли ви будете в цьому розбиратися, вам підтягнуться якісь інші інструменти. Випишіть собі просто, от як домашнє завдання після цього уроку, випишіть собі там інструменти для роботи з текстами, тире, і написали собі для інструменти для роботи з вимогами. І написали собі, що ви будете використовувати. Інструменти для того, щоб перетворювати тек, аудіоформат в текстовий. І написали. І таким чином уже сьогодні, на моменті, коли ви ще тільки вчитесь на курсах проєктного менеджера, в вашому зошиті чи вашій методичці ви, у вас буде виписано, які інструменти ви зможете в майбутньому використовувати. І далі, коли ви прийде час до цього використання, ви просто загуглили, знайшли цей інструмент і почали користуватися. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Сайт, ем, соцмережі та методичку ви бачите, можна переходити. А, і ми з вами переходимо до наступного блоку. Це буде технічний блок, після якого буде підготовка до співбесіди. А, дякую вам за увагу, друзі. Якщо хто знає більше якихось інших інструментів, які використовують в роботі, пишіть в коментарях, я буду вам вдячна. І я впевнена, що люди, які ще не користуються ними, ще не проєктні менеджери, теж будуть дуже вам вдячні і, можливо, поділяться чимось своїм. Дякую вам і гарного всім дня!